Фруктові дерева від КиївСад. Зараз будемо розпаковувати. Високі, до двох метрів, упаковані ось такий мішочок. Тут є тирса. Зараз я відкрию, покажу. Саджанці абрикос, груша. Отака корнєва, гарна. У мене була замочена. Отакі саджанці. Це черешня. Одна. Черешня кордія, подивіться. Друге коріння яке гарне. Вишенька любська, невеличка, вона низькоросла. Так, оце корінь у нас такий абрикоски. А ось я вам покажу, яка, яка яблуня гарна. Подивіться, вся в цвітах. Golden Delicious. Який корінь, який корінь. Шикарний. Це нектарин. Ось такий. Інжирний персик з листочками. Ось його корінь. І це в нас слива. Колоновидно. Так, це саджанці їстівної жимолості з таким величезним комом. Боріал Бізерт. І інша інша німфа. Ось така. Подивіться, яка шикарна теж. Ця з квітками. Ви бачите, така ніжна. Так, ще ага, така смородина, два кущики, мушкетер. І, внимание, крижовник. Агрус. Подивіться, який шикарний. І це теж крижовник. Гарний. Нет слов. Раз. Брасел бізер. І німфа. Клас.